Вітаю! Хочу поділитися з вами неймовірно радісною новиною. Вдалося розшукати 15-річну Аліну з Вінницької області. Дівчину шукали 21 добу, і найголовніше, що, на щастя, з нею усе гаразд, і нарешті вона вдома разом зі своїми рідними. Зараз на ваших екранах щемливий момент зустрічі Аліни зі своєю мамою, яка увесь цей час не втрачала надії і до останнього вірила, що її доньку вдасться розшукати. І зараз я розповім про те, як вдалося знайти Аліну. Нагадаю, що зникла вона у селі Печера Вінницької області. 26 листопада о 16:30 після сварки з мамою дівчина вийшла з дому і назад не повернулася. Камери спостереження зафіксували, як Аліна після того, як вийшла зі свого будинку, направлялася у невідомому напрямку. Потім вдалося з'ясувати, що дівчина подолала близько 70 кілометрів та дісталася до селища міського типу Стрижавка у Вінницькій області. У поліції допитали водія, який підвозив дівчину, схожу на Аліну, але він не знав, куди саме вона пішла після того, як вийшла з його машини.
27 листопада до поліції звернулася матір неповнолітньої дівчини про те, що остання 26 числа залишила своє постійне місце проживання. Одразу була розгорнута потужна робота оперативників, слідчих, дізнавачів, ювенальних поліцейських, офіцерів громад, груп реагування патрульної поліції, кінологів, спецпризначенців, курсантів та колег підрозділів поліції різних регіонів. До пошуку долучилися рятувальники, голови територіальних громад, керівники навчальних закладів та інших держустанов. На допомогу поліції прийшло чи не усе село. Волонтери прибули з різних областей.
Правоохоронці та небайдужі місцеві жителі обстежували покинуті споруди та недобудови, лісосмуги, перевіряли магазини, АЗС, кафе, лікарні, вокзали і запускали квадрокоптер.
Оперативники переглянули гігабайти відеозаписів з камери спостереження, опитали понад 5 тисяч людей, рідних, друзів та знайомих дівчини, однокласників, місцевих мешканців. Співробітники кримінального аналізу проробили колосальну роботу та ідентифікували понад 1000 транспортних засобів, які рухались автошляхами неподалік місця події у напрямку виїзд, а працівники карного розшуку відпрацювали кожного з водіїв.
У свою чергу ми теж робили усе від нас залежне, аби розшукати Аліну, і поширили інформацію про її розшук на усіх доступних медіаресурсах. І зрештою спільні зусилля усіх залучених до пошуку дали результат. На одній з вулиць міста Немирів у Вінницькій області перехожа упізнала Аліну, яка саме очікувала на автобус. Жінка одразу звернулася до поліції. Інформація, на щастя, підтвердилася. Це справді була Аліна.
Я дуже щасливий з того, що Аліна знайшлася, що вона жива, здорова і нарешті перебуває вдома. Це історія зі щасливим фіналом. Водночас хочу звернути увагу батьків, що найчастіше з дому тікають саме підлітки. Тож у такому віці вкрай необхідно будувати здорові і правильні стосунки зі своєю дитиною. Служба розшуку дітей підготувала серію порад батькам від психолога про те, що передусім вам треба робити, аби запобігти втечі дитини з дому. Давайте послухаємо.
Створіть для своєї дитини безпечний простір, адже діти, а особливо підлітки, живуть в стані постійної війни. Війни гормональної, війни з собою, війни за своє місце у групі однолітків, за своє майбутнє, за свої цінності і переконання. І щоби хоч трохи відпочивати від цього, щоби хоч трохи мати нагоду перезавантажитись, дитина має мати місце в світі, де вона буде почуватись в безпеці. Це може бути її кімната. Якщо кімнати немає, це може бути кутик у спільній кімнаті або щось ще. Але це має бути місце, де вона може чутись в безпеці від претензій, від зауважень, від скарг, від всього іншого. І навіть коли ви хочете висловити дитині якусь претензію або скаргу, подумайте, зважте, а наскільки це зараз важливо? А наскільки принципово важливою є ця скарга для ваших стосунків, для виховання дитини і таке інше. І, можливо, подумавши так, ви відмовитесь від цієї ідеї. Ви зайвий раз промовчите і збережете свій теплий, довірливий стосунок.
І також прошу вас не залишатися байдужими та допомогти у пошуку дітей, які досі залишаються у розшуку. Будь ласка, зайдіть на сайт служби розшуку дітей і подивіться на фото хлопчиків та дівчаток, яких ми намагаємося розшукати. Якщо ви когось із них упізнали, повідомте нам на гарячу лінію за номером 116 30. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні.